Вітаю, дружні, на каналі TheDenisFriendly. Сьогодні ми зараз попробуємо, бо я думаю, аби на 20:10 встигнути, треба маленьку реакцію зняти. Тому ми сьогодні знімаємо зараз на цей тістечко бісквітне. Зараз прореагуємо на це одне. Я багато сьогодні не брав, дві штуки не брав, бо мені стало по грошах. Бо то і спрайт, і то треба вкластися. Тому я взяв одне тістечко, нормальне, і так не знаю, чи це мені сподобається, бо тут бачу під низом якесь печиво. Це може сподобатися, це бачу якесь чорне, може мені не сподобатись. Тому поїхали до заставки цього продукту, <laughs> напевно. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... На що він буде реагувати? На, бачите? Тістечко бісквітне з какао, молочним кремом та наповнювачем ніжна карамель в глазурі. Смак, ніжна карамель, Данісимо, тістечко бісквітне, Данісимо, нісимо, нісимо. Вибачте, друзі, сьогодні без коментарів в цьому відео, тому що що? Тому що через плечо. Так, 21. Ми можемо 21 хвилину знімати, але я менше познімаю, бо це маленьке відео. Не буде коментарів, тому що сьогодні до коментарів нема часу. Треба все викладати, треба все знімати. Нема часу на ваші коментарі. Буде вже чи завтра, післязавтра, подивимось. Все, а ми розрізаємо. Давай трошки на YouTube Short. Так, я беру. Ну, якесь непогано, дивіться. Вам видно? Видно. Поїхали. Непогано. 26 з чимось гривень там. Ніжна карамеля, ну. Я думав, під низом буде тверда. Печиво все. Нічого, нормально. Ну, трошки чути чорний шоколад, не люблю. Ну, можна сміло поставити. Скільки? Давайте поставимо 8 балів. Так. <laughs> 8 балів. Так. Ніжна карамель. Давайте все окремо. Ніжна карамель. Так, ніжна карамель. Я тако зроблю. Щоб так ми лише ніжну карамель попробували. Не розібрав, 8 балів. Ну, типа, вона і на то ніжна, щоб не розібрати, та, 8. 8. <laughs> Значить, тепер пробуємо оце. Давайте. Так, як це називається оце, ми дізнаємось? Та наповнюючи ніжна карамель. Це, напевно, какао. Це какао, так. Поїхали какао їсти. Це є какао. Це трошки чорний шоколад. Ну, не такий поганий, такий чорний, але чорний. Видає трошки цим таким гіркотою. 7 балів, 7 балів туди. Думав, поставлю 8. 7. Добре. Тепер давайте ця біла ця штука, вона називається молочний крем. Поїхали молочний крем їсти. Молочний крем.
Тут дуже краще, буде покраще, 8 балів. Я, напевно, весь цей батончик з'їм зараз на відео, бо, ну куди це на YouTube Short? Це так маленька реакція. З'їли і все. 8 балів. Молочний крем. Ну і ще раз, як тут згущенка, та? Ніжна карамель. То, щоб ви розуміли, біле ми їли молочний крем, а це є коричневий, ніжна карамель. Хоча мені тут більш на упаковці подобається, бо на упаковці таке більш оранжеве, насичене, а тут якби не буду казати, бо я їм. Так. <laughs> Но воно такого кольору, блін. Добре. Добре, давайте їсти. Ой! Вибачте, що виплюнув, бо я б не прорвав саму. Ще саме печиво не прорвав. Я мусив виплювати. Забув саме печиво прорвати, ну. This is logic. Так. Саме чорне. От саме печиво чорне, ну це що? Оця штука чорна, вона називається. Можна напевно. Напевно, це глазурь. Ні, глазурь оце виходить. То це був. А, оце було какао, ми переплутали. Глазурь, це було. Оце, що я. Що оце. Давайте покажу, щоб ви розуміли. Глазурь було оце. А та штука, що ми тільки що читали. Так, глазурь. Какао. То какао було це, що я казав, печиво. То значить, какао мені сподобалось 8 балів. А глазурь мені не сподобалось 7. Так. Глазур більше таке чорний темний шоколад мені не подобається. А какао мені сподобалось. Тому такі справи загалом Данісімо тістечку я поставлю 8 балів. Ну, 9 не поставив, бо через глазурь. Глазур дуже темний, тому не буде. Та. Не знаю. З тим, що чекайте, сьогодні відеокліп на каналі має вийти. Він уже вийшов, то перезалив з 10. Ну, я то з 30 квітня перезалив, бо я хотів, типа, подивитися, чи буде актив, чи не буде. Я просто залив, так вийшло. Я хотів щось, знаєте, поставити на 10 годину цей раз, то я поставив цей кліп. Не знаю, постараюся сьогодні зробити кліп, тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. А що, не знаю, може реакцію вже потім пізніше зроблю. Ну, коротше, всім пока, побачимось. Пока.